Ну що ж, плануємо скоро завершувати вже ремонт. Тут закрито у нас. Ага, зараз я вам покажу вхід. Я вам вже показував, що ми поки живемо як Карлсони, поки на криші, тобто на даху. А в середині офіса, де в нас планується і робиться зараз ремонт, уже дивіться, які речі. Ну, по-перше, так, плитка. Плитка вже покладена, рівненька, майстер Микола нам допоміг, дуже круто, все класно вийшло. Хоч і на процесах виникли проблеми одного майстра, у нас мобілізували в процесі вкладення плитки, ми все-таки знайшли, хто зможе це зробити якісно. Сьогодні зайшли хлопці по панелям. І а, зараз вже вони всі нарізані, всі повністю під номерочками, ось таким чином. Зараз вони будуть ставати ось на оці стіни. Майстер Олександр завершує роботи по електриці. Тут у нас будуть безпосередньо точкові світильники, а також треки. І це всі стіни зашиються ось цими красивими, красивенними просто панелями. Я думаю, дизайн буде просто-просто приголомшливий. Так, затіяли ми такий проект, щоб, знаєте, все-таки був і красивий, симпатичний офіс, щоб коли до нас приходять клієнти, можна було сісти, зручно поговорити, був великий екран, телевізор, в якому ми зможемо ретельно розглядати автомобілі в Сполучених Штатах Америки на аукціоні, щоб не пропустити якісь деталі, щоб при підписанні договору можливо було розглянути якісь автомобілі, і ви ретельніше могли їх розглядати і дати нам зрозуміти, що вам треба шукати, щоб ми ще краще могли виконувати свою роботу. Ось так по малесеньким дрібничкам усе складається. Один до одного дорівнює три, і йдемо далі, далі, далі. І так все накопичується. Так само, як і по ремонту автомобілів усе складається з дрібниць, от так само і з офісу все складається з дрібниць, щоб бути знову ж таки для вас на найвищому рівні.